Сьогодні ми з вами прощаємось з початковою школою, і ви вже дорослі переходите до старшої школи.
Шановна Аліна Іванівна, дякую вам, що ці 4 роки навчання ви були нашою класною матусею, підтримували нас, навчали не тільки читати, писати і рахувати, а й ви навчили нас дружити, спілкуватися, підтримувати один одного. Dear Anna Olehivna, thank you very much for English lessons. Світлана Володимирівна, ваші уроки інформатики були неймовірно цікаві. Алла Семенівна, תודה רבה. Галина Михайлівна, дякуємо нашій молодшій школі за ці цікаві роки навчання. Ми будемо сумувати.
Дякуємо тобі, букварику. Тепер ми легко зможемо написати і прочитати найголовніші наразі для нас слова: мир, перемога, Україна.
Дуже прошу зараз уявити всі-всі свої мрії, що ви хочете, ваші бажання, і загадати це бажання. Коли б ми були у школі, ми б взяли б з вами кульки і відпустили б свої бажання. Але зараз у нас віртуальний урок, тому, шановні, загадуємо бажання і відпускаємо його разом із нашими повітряними кульками у велике-велике небо. Загадуємо бажання, діти.
Три. Раз, два, три. Ура!